І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Плеєр Пригоди, двадцята сезон і дванадцята серія. Скритий підвал, частина два, і ми розпочнемо.
А ти знову туди?
Та, я йду туди.
М? Як хочеш. Секретний, секретний підвал.
Так, я йду прямо туди. Астрат.
М, як знаєш.
Тут. Добре, я знову знайшов цей підвал. Надіюсь, що тут щось знову. А, то, так, точно. Нам вже потрібно дізнатися, що там, що за тою... Що за тою двері, дверями, так. Що сказав? Добре, тут нічого немає. Добре, може в мене є десь молоток. Молоток є. Зламав. Добре, можна заходити. І? А ти хто такий? Я Неск Монстр. Та, я зрозумів. Неск Монстр, та. Все, я чудово все зрозумів. Стоп, що? Тікай. Це чого? Тікай з цього місця. Та ну, ні. А це звідки? Активація суперформи. А. Астрат. Астрат.
Зустрів того монстра?
Астрат. Та, ну.
Так, що?
Там якого зустрів того монстра?
Я тебе попереджав.
І звідки він там?
Добре, мені придеться тепер, тепер це все розказати.
Що розказати?
Ну, ми колись з Проколиком Плеєром, ми там були.
І?
Ми хотіли робити експерименти. Ми взяли просто землянина. Ми зробили якусь дивну речовину. Він її випив і став дуже дивним. І він ще носив дуже дивну одяг. А підтримку, то він став, його повністю стали білі очі. Він став дуже агресивним. Нам було просто втікти. І нам ми зробили ту... Та, що ти, що ти там бачив, це просто була база, де ми просто мали то досліджували, чи можливо щось зробити з типу проклятття от, тільки до на землянина, на землянина. Чи це тільки, тільки, тільки це неможливо.
Я досліджую, що це можливо, але це має свої свої недолітки. Ми це закинули.
А, то виходить, це землянин, який проклятий. Якоюсь е, дивною речовиною, яку він сам ви йому дали.
Так.
І та речовина його зробила проклятим і схожим на Херобріна.
Ну, так. Ця речовина є лексодит.
Л- Що?
Лексо... Лексодит.
А, лексодит. Та ж це що така за речовина?
Дуже небезпечна речовина, яку ми самі зробили. Як ти її вип'єш, станеш зразу проклятим і агресивним. Агресивним, проклятим, скаженим, як собака.
Е, не хочу бути скаженим як собака, знаєш, Астрат. Я таке не, побу- не полюбляю.
Ліпше це не роби.
Я знаю, ліпше таке не робити. Я не хочу бути проклятим. Ну як? Там був цей монстр, так. Але це був землянин, який був проклятий, а не справжній монстр. Тому я кажу, кажу, монстр не існує. Бо це якесь е, скаження, або ні.
Хм.
І всім до побачення, звук про побачення, всім goodbye!